Salut les amis, вітаю, друзі. У Просто Франс зараз канікули два тижні. І у мене є трохи часу нарешті записати відео про планшети. Які планшети потрібні для навчання? Розкажу те, що я знаю. Я знаю не все, але <laughs> розібралась для себе, які моделі краще, за що платяться кошти. Посилання на три моделі, які я собі купила. Да, в мене їх багато. Залишу під цим, а я під цим відео залишу вам посилання на спільноту. Спільнота – це телеграм-канал з розділами, там як полички. І там є поличка планшети. І ось я там буду розказувати про планшети, про застосунки для планшетів. Вони всі на андроїді. Технології потрібно трошечки розбиратися, щоб навчатися. Значить, давайте про планшети. По-перше, планшет потрібен для того, щоб заходити в навчальну кімнату, тому що не завжди, не у всіх є комп'ютер, особливо, якщо людина кудись їде. А по-друге, що не завжди є Wi-Fi, Wi-Fi французькою, так? Планшет можна купити з сім-карткою. І це перше, що я вам хочу сказати, порадити для навчання, трошечки дорожче заплатити, але купити планшет з сім-карткою, тому що якщо у вас зранку аварія Wi-Fi, проблема з Wi-Fi, так, то ви можете свою сім-картку переставити у планшет і з планшета заходити, такий лайфхак. І на планшеті воно все краще видно. Тобто переставляти легко, з усіма планшетами продається така голочка спеціальна. У мене тут рядом її немає. Вона така, я фотографію цієї голочки скину в цей, в Телеграм, в спільноту. Ця голочка така на коробочці, голочка, вона різної форми, з усіма планшетами вона продається, і на цією голочкою тикаєш, виїжджає такий ящичок, туди ставиш сім-карту і, і закриваєш, і все. Потім планшет просить пін-код твоєї сім-картки, знаходить зв'язок. Тобто ці планшети, вони як мобільні телефони, по суті, через них можна і дзвонити. Якщо під час класу, під час навчального класу Вам буде якийсь важливий дзвоник, ви його приймете, розумієте? Тобто це дуже зручно, тому що у Франції цей інтернет, він не всюди ідеальний, і коли навіть в квартирі є, і зараз це вже не кабель, а цей Wi-Fi, і Wi-Fi, воно іноді воно нормальне, а іноді чогось падає трафік, і нічого ти з цим не зробиш. І заходити, буває, заходиш з комп'ютера, паралельно заходиш з планшета, впаде на комп'ютері Wi-Fi, залишиться зв'язок на планшеті, зрозуміли? Ну, це перший лайфхак. Що, що я вам хочу пояснити, що в планшетах є, є опція, що там може бути сім-картка. Це вартує трошечки дорожче, там, ну, не знаю, наскільки там десять, двадцять, тридцять євро, щось таке. Але це того варто. Тому що планшет купується на декілька років, і навіть якщо ви десь поїдете, комп'ютер з собою брати не будеш, або не завжди його достанеш, а з планшетом зручно. Коли в ньому сім-карта, не треба шукати Wi-Fi ніде, та, ніде. Другий момент, що можна купити собі додаткову сім-карту для планшета, для навчання, коштує це недорого, це десять євро на місяць, приблизно там щось, чи дванадцять, ну дев'ять є марка, яка доволі дешева, Prixtel називається. В них оцей дешевий зв'язок, доволі якісний, для навчання саме воно, ти платиш недорого за місяць, заходиш спокійно через планшет собі в клас, регулярно навчаєшся, ніяких проблем, у тебе планшет для навчання з окремою сім-карткою. І, ну, десять євро в місяць, я вважаю, це невеликі гроші для комфорту, для навчання. Далі. Тобто ми з вами розмовляємо зараз про те, за що варто платити для онлайн-навчання. Далі, далі. Що ще важливо для онлайн-навчання? Можна, у планшеті є опція стілус, це ручка, да? Пен, ручка, чи пензлик його називають, ручка, стілус. Доволі зручна історія, ставиться застосунок, і ти там пишеш від руки. Є програмка, яка переводить в друкований текст, є яка не переводить. Це доволі зручна опція, звісно, що за це теж трошки доплачуєш. Тобто, якщо у вас є вільний кошт, можна доплатити, воно буде корисне, якщо немає вільного кошту, там трошки додати, не знаю, там тридцять-сорок євро додається за це приблизно. Ну, я дивилась ці ціни, це було в квітні, в кінці березня, на початку квітня я це, за це дивилася. Тобто пензликом, але це треба звикнути ним користуватися, цим стілусом. Але це доволі зручно, і ти можеш там не пальцем, а стілусом оце тикати. Але Є, значить, три моделі, які я вам показую, про які я пишу, які я собі купила. Там всюди є ці, ці стілуси, але стілус, я покажу моделі. Стілус, в чому його, в чому його проблема, що з планшетами не продається, треба купляти чохол, куди ти той стілус будеш класти, інакше він всюди, ти його всюди, ну, тіряєш його, його треба класти в пенальчик. А єдиний оце, значить, ем, я покажу моделі і розкажу там, яка чим класна. Далі. Далі. Тобто ми поговорили про те, що е, планшет дуже корисний, щоб заходити в клас, тому що на смартфоні нічого не видно, на смартфоні незручно навчатися, це додатковий стрес. А треба мати або комп'ютер, е, портабль. До речі, французи називають портабль, це слово переносний. Взагалі кажуть le portable – це телефон, а l'ordi portable – переносний комп'ютер. Так ось. Е, е, так. Е, значить, або треба мати те, що англійці називають лаптоп, або ноутбук, ми говоримо, да? Е, ноутбук треба мати, або е, краще мати планшет. І план, планшет теж, теж краще мати для навчання. Далі. Е, на планшеті є, є дуже корисна функція сім-картка. Туди можна ставити з смартфона або окремо навіть докупити. Є також ще опція стілуса. Що ще важливо? Важливо, щоб була оперативна пам'ять, тому що нам потрібно вісім, зараз ставлять вісім. Це мінімальна, ну, менше теж згодиться, але якщо вже нове щось купляти, то краще мінімум, щоб вісім була, заходити в онлайн-клас. Так? Це пам'ять, вона працює, коли ми заходимо в онлайн-клас і все, що ми робимо. Ну і ще, що важливо, крім внутрішньої оперативної пам'яті, ще те, що називають стокаж, тобто пам'ять, куди можна щось загружати, є сто двадцять вісім, це вже багато, є двісті п'ятдесят шість, ні, сто двадцять вісім це не багато, це мінімум, двісті п'ятдесят шість це така серединка, це нормально, це вже добре, ну, п'ятсот, <coughs> п'ятсот там, з чим воно виходить, п'ятсот дванадцять, а це вже коли людина працює і грузить туди багато чого, як я, наприклад, в мене відео там з уроків я туди загружаю і так далі. Да? Тобто п'ятсот дванадцять, тобто в що вкладувати кошти? В сім-карту, в стілус, в оперативну пам'ять і в скільки можливість об'єм банки. Ну так, говорять об'єм, куди можна щось загружати. Ну і давайте коротенько, значить, ще раз я Посилання, посилання, вони такі довгі, я не буду під це відео їх класти. В спільну, посилання на спільноту, в спільноті там є такі розділи, і там планшети. І там все я вже поклала. Значить, ну ось це Lenovo, ну вони що, планшет, він і, він і є так. А, треба прибрати, щоб я могла показувати. Я зараз приберу тут задній фон, да. Так. Угу, ось так. А, да. А, так, значить, дивимось. А, звичайний планшетик Lenovo, нічого особливого. А, він, розкажу, спочатку я їх покажу, тобто до нього є стілус, показувати не буду, звичайний сіренький стілус. А, далі є, це я брала Active Plus, такий, ну теж чорненький, він, здається, зараз розряджений, мені здається. Да? Він розряджений чи ні? Да, він розряджений. Але що з ним гарно? З ним зразу йде в комплекті ось така, показую, ось така штучка, бачите, воно приклеюється. Воно на магніті, ну його можна відклеїти, да, воно на магніті. Але воно приклеюється і я навіть не знаю, чи його можна одідрати. Ну, коротше, воно приклеюється, примагнічується, тобто зразу є підставка і зразу стілус не, не тіряється. От. Це два такі жіночі планшети, звичайні, до них треба покупати чехольчик. Ну, чехольчик, да, я там зараз заказую, тому що, звісно, треба все це захищати. Ви бачите, що вони, ну, вони однакові майже по розміру, да? Цей трошечки більший, мені здається, да. Блін, не, незручно його тримати. Да, цей, а, вони майже однакові, там десять одинадцять дюймів. Тобто це планшети, значить, поясню. Ви можете ще взяти планшет, я не давала посилання, бо в мене його немає. Якщо вам треба трошечки дешевше, є Xiaomi марка Redmi. Xiaomi – це марка, а Redmi – це підмарка, Сумах. Теж гарні планшети. І там дивіться, чи вам треба сім-карта, чи вам треба стілус, яка оперативна пам'ять, RAM, пишуть RAM в гігабайтах. І, і ще пишуть, ну і скільки стокаж, стокаж, да? Це скільки об'єм, об'єм, скільки треба туди Е, ну, скільки можна загрузити, да? Е, до речі, ще хотіла пояснити такий момент. Пишуть Ж О, пишуть Ж Б, е, це жігаоктет або жігабайт, це одне й те саме, що Ж О, що Ж Б, е, щоб воно вас не плутало, так? Е, це ті самі гіги, да? Гіги. Далі. Так от, Redmi підмарка Xiaomi можна купити там щось, ну, дешевше, сто з чимось євро. Ці два Active Plus, linkplus t чотири, що я показала, і Lenovo одинадцять дюймів, вони десь одинадцять по одинадцять дюймів обидва десь. Вони по ціні трошки відрізняються, залежить, чи є скидка, чи немає скидки. Яка різниця? Lenovo, мені здається, трохи краще тримає батарею. Ну, буквально там година, на годину більше. А я спочатку була купила оцей Active Plus, тому що він був дешевший, а потім на Lenovo з'явилася скидка, і я купила Lenovo, щоб подивитися, роз-, ну, розібратися. І до того ж мені, якщо я постійно працюю з планшетом, вони синхронізуються. Зараз можна синхронізувати Android на твоєму смартфоні, на твоєму планшеті, і той самий застосунок ти можеш поставити на комп'ютер. Наприклад, що WhatsApp, що Viber, що якісь застосунки для навчання. Все воно синхронізується, так? Це дуже зручно. Ну і оці планшети, якщо я постійно працюю, то в мене там, поки один заряджається, я точно знаю, що на другому вистачить батареї. Тобто це такі дві, дві такі робочі конячки. Вони мені обійшлись десь менше двохсот євро, не пам'ятаю вже там щось навколо, трошки менше двохсот євро. А марка Redmi, Xiaomi, ви можете там щось сто сорок, сто п'ятдесят знайти. Я вам, я вам пояснила, оце Lenovo, Redmi, Xiaomi, вона дешевше, ніж Xiaomi. Xiaomi – це основна марка, буде трошки все, що само, саме Xiaomi, французи кажуть Xiaomi, як китайці, да? Пишеться з іксом. X A O M I, да? Воно буде трошки дорожче, там на двадцять, тридцять, сорок євро, п'ятдесят. А те, що Redmi, це підмарка, воно буде трошечки дешевше, там компоненти дешевше. Але воно працює, всі, всі користуються Redmi, так що все це працює. Далі. Е, Це такі скакові, мої скакові конячки. Е, так, тому що, ну да, в мене дві, бо я ж постійно працюю, мені треба, щоб воно все працювало без, без всілякої перерви, е, щоб по двадцять чотири на двадцять чотири майже, так. Е, і я вирішила ще собі для проби купити тяглову коняку. Тяглову коняку зараз вам покажу. Це чоловічий планшет, е, те, що називається бронепланшет. Бронепланшет. Е, це купують чоловіки, ті, що люблять подорожувати, е, чоловіки, ті, що працюють на будівництві, чоловіки, там, не знаю, моряки, будівельники, мандрівники, ну і взагалі чоловіки. Я знала за ці планшети, за, взагалі за цю марку, тому що я люблю мандрувати по лісам, в мене друзі, компанія, і там я бачила, о, і у дівчат бачила смартфони, бронесмартфони. Тобто ти там десь по камінням, по, ну, по, по лісам, по цим всім, не знаю, у Франції багато руїн в, в лісах, оці римські, римські руїни різні, де ти там ходиш, щось сфотографувати, якщо ти його впустив, свій смартфон, то йому хана. А оце броні, воно так зроблено, що воно, якщо ти його впустив, йому нічого не буде. Вони спеціально зроблені, так, ці броні-смартфони. Я за них знала, що ця марка існує. І я випадково побачила, е, побачила обзор планшета, планшета, і я думала вже про це, тому що я можу щось там записувати, урок відео і на терасі, і у відпустки, і в машині. Ну, мені треба, крім оцих скакових конячок і комп'ютер, тобто мені щось таке було треба, знаєте. От, якщо вже виходиш в соцмережі, щоб постійно записувати щось, щось таке було треба. І до того ж, якщо комп'ютер не буде працювати Wi-Fi, то треба планшет для уроку, і треба планшет, на якому в мене загружено там всі навчальні плани. Ну, треба, мені треба два екрани, розумієте, для праці. І, не смар... і цей другий екран – це не смартфон. І, значить, я побачила, як розказували про бронепланшет, і побачила там коментарі. Дуже мені сподобався один коментар. Жінка розказувала, що чоловік спочатку купив, француженка, спочатку чоловік купив собі такий планшет, і дуже зручно, і потім вона стала в нього брати, дивитися серіали у ванні, а він непромокаємий. Ну, це планшет на всі випадки життя, на ліс, на море, на пляж, <laughs> там, не знаю, у ванну. І вона в нього конфіскувала цей планшет дивитися серіали у ванній кімнаті.
Ну, потім їй купили такий самий, <laughs> розумієте? Він страшний, я вам зараз покажу, не лякайтесь. Але, але я розкажу, значить, дивіться, воно похоже на отаке. Да? Хтось скаже, боже, боже, яке одоробло. Ні, воно класна штука, воно товсте, тому що воно броньоване. Бачите, яке воно? Воно товстеньке, да? Воно вже броньоване. Так що, якщо воно, його можна втопити, впустити, <laughs> йому нічого не буде. Далі. Тут, як кажуть французи, ça ne rigole pas, це не сміється. У цій моделі, це Active десять Pro, тут прикручується отака ручка, <laughs> дуже зручно, його можна отак носити, таскати по квартирі, бачите, така класна штука. Да, це чудовисько, воно, ви спитаєте, чи воно важке, марка називається Blackview. Чи воно важке? Е, ні, воно не важке, ти це не, ти не відчуваєш, зате воно зручно, так поставив його і краса. Е, воно, планшети оці, вони важать десь до пів кіло, там щось чотириста грам, а цей важить кіло сто чи щось таке. Тобто ці п'ятсот грам, ну, ти їх не відчуваєш. Але воно дуже-дуже зручно, тому що ця істота, вона така ніжна. Ну, куплю я чехольчик, ну, поставлю його, але воно таке ніжне. Не дай Бог йому що, а оце тяглова, тяглова конячка на всі випадки життя. Так що це, <laughs> оце чудовисько, це мій робочий планшет. Е, і тут сім-карта, звісно, тут цей стілус, і тут отака штука, і йому хвастаюсь, так, на всі випадки життя. Е, на всіх планшетах стоїть Android, так що зручно, ну, хто на Apple, тому краще купувати Apple, бо перехід з однієї операційної системи на іншу, він збиває. Я, я користуюся, я користуюся Android, мені Apple якось не заходить, лежить вдома один Apple, щось не знаю, не йде він мені. Е, ну, здається, я вам все розказала. Тобто, під цим відео буде посилання на спільноту. В спільноті там є розділ планшети, там лежать посилання на Amazon і на ФНАК, на ці моделі, що я собі купила. Ну і те, що хотіла до вас донести, що ви ще можете собі вибрати оцей броньований. Ця модель, вона, ну, вона там щось триста з чимсь чи чотириста євро коштує, але є це модель, де п'ятсот дванадцять, тут можна дуже багато загрузити всього, вам, можливо, таке не потрібно. Є модель Active вісім Pro, там менше об'єму і вона дешевша на сто євро, тому що, як я вам сказала, ціна залежить від оперативної пам'яті, чи є картка SIM, чи є стілус, і скільки ви туди можете загрузити об'єм. Да? п'ятсот дванадцять, тут п'ятсот дванадцять, я сюди все, все, все загружаю для праці. Ось сюди все, все для праці загружаю. Вам, можливо, таке не потрібно, але якщо хочеться бронепланшет, там він обійде, обійдеться десь в триста євро, але це от в кого там яке життя, кудись поїхати, нічого йому не буде, там впустиш, намокне, кудись засунуть, ну воно, воно дуже, воно трошки важче, але ти цю вагу не замічаєш, я його дуже полюбила. Тому що оці, оці боїшся впустити, там треба акуратненько, там, не, та, це, це краса. І оця штука металева на ньому зручна, там, це як маленький телевізор, і тягаєш його на кухні, готуєш, поставила, на, прасуєш, там поставила. Е, тобто, що б ти не робила навіть у, ем, в повсякденному житті, оці планшетики, вони, ну, на кухні там поставиш його, ну, ляпне, вдруг пар, вдруг там щось ляпнеш, ну, так от, бли, ну, як, близько, но все одно кухня – це кухня. Прасуєш, пар іде, теж там щось десь прибираєш, не дай Бог капнеш, ляпнеш, я так не можу. А оця штучка – це прям щастя. Я просто почитала ще в інтернеті, що жінки теж, воно таке, здається, чоловіче, але француженки теж його собі е, <laughs> присвоїли, тому що воно дуже-дуже зручне тим, що воно, ти за нього не боїшся, що йому щось буде, витер його, і він, бачите, він броньований, да, там щось робиш, прибирала, це там прасувала, рукою штовхнула, воно чуть не впало, перекинулось, йому нічого не буде. Дуже, дуже, дуже класна штучка, бронепланшет. Так що хто може собі дозволити, і в кого таке життя, що ти не сидиш за столом, ти не така собі там пані, що тільки от за столом сіла, все поставила, попрацювала, склала і, і, і все. Якщо у вас таке динамічне життя, ну, тільки попереджую, що він трошечки важчий, але ти ту вагу не замічаєш. Ось таке резюме. Сподіваюсь, вам було корисно. Ще раз нагадаю основне, що я знаю, деякі учні навчаються зі смартфону, це дуже стресово, це неефективно, якісного навчання не буде. Треба собі дозволити планшет. Я не давала планшети, там, які коштують десь сто п'ятдесят євро, але є такі є. Марка Xiaomi Redmi називається, подивіться там. Вирішіть собі, чи вам потрібен стілус, чи вам потрібна сім-картка. Якщо без стілуса можна обійтись, то сім-картку все-таки рекомендую. От мінімум, який я вважаю потрібний для навчання, це недорогий планшет з сім-карткою.
І навіть якщо там взяти Prixtel, платити десять євро додатково в місяць, але в тебе буде планшет для під'єднання в кабінет постійно, дуже зручно, ну просто краса. Комфорт навчання – це важливо, це знижує стрес. Ну, далі, якщо можете собі дозволити стілус, зручно, але треба звикнути. Пишеш їм в застосунках, ведеш собі робочий зошит, план там пишеш, домашку яку зробити, вичеркуєш. Тобто в тебе така записна книжка по, по, стосовно твого навчання. Помітки там якісь собі робиш, потім все, все витер, не треба ніяких блокнотів, треба вести, що ти коли зробив, такий щоденничок навчання, як мінімум, так? Е, ну, без стілуса можна обійтись, хто не хоче, от сім-картка, це дуже важливо. І ем, оперативна пам'ять вісімка, це от важливо. А загальна пам'ять можна і сто двадцять вісім взяти. Загрузити сто двадцять вісім гігабайт, це вам вже немало. А, да. двісті, двісті п'ятдесят шість це вже там багато чого можна загрузити, відео загрузити, п'ятсот, я думаю, вам нікому не потрібні. Ну, ось так. І рекомендую, хто може, значить, по цінам Xiaomi Redmi буде найдешевший, Link Plus, ну, рекомендую, це хто хоче планшет зі стілусом. У нього стілус гарний, оцей Link, Link чотири плюс. Навіщо його взяла? У нього гарний стілус, бо стілуси, вони є трошки гарніше і менш гарніше. У Lenovo трошки менш гарніше, але Lenovo краще тримає батарею, трошки краще. Lenovo гарні, вони якісні. Ну і хто хоче попробувати, дозволити собі, от є Blackview, марка називається, бронепланшети, той восьмий, він там триста з чимось євро, там менше здатність, батарея двадцять тисяч, у мене тридцять тисяч, і у мене п'ятсот шістнадцять, да, чи дванадцять, як воно там іде, об'єм банки, ну скільки загружаєш, а стокаж, да, зберігання. А у восьмій моделі там, ем, скільки там, там двісті п'ятдесят шість. Ось так. Так що сподіваюся, що я вам пояснила, навіщо планшет, що це великий комфорт у навчанні, треба собі дозволити. La fourchette des prix, тобто виделку цін дала від Xiaomi Redmi до Blackview, тобто від сто п'ятдесят, від ста п'ятдесяти десь до, до чотирьохсот євро, і пояснила, на що робити акцент. Вибирайте собі. Звісно, що це рекомендації від викладача. Я тут не показую, як всі чоловіки там показують технічні якості, щось там показують. А, ні, я викладач, я так не вмію, не буду цьому вчитися, я вам дала думку викладача.
Все, якщо будуть запитання, задавайте в коментарях. Якщо набереться там десяток запитань, я зніму друге відео, відповім на запитання. Купувала на Амазоні і на і у ФНАК, все приходить на дом посилками, тому все зручно. Все на все добре. Посилання, ще раз, посилання на моделі, на ці моделі, та, там є різні моделі, ви скажете, ви не називаєте модель, я не записала, посилання лежать в спільноті, тому що так зручно, тому що де потім шукати це відео, я і відео це покладу в спільноту, і воно там буде. Бо на Ютубі все трошки губиться. Все на все добре, пишіть, будь ласка, чи вам корисно було це відео, пишіть ваші запитання, можливо, ви мені теж порадите якийсь цікавий планшет. Пишіть, яким планшетом ви користуєтесь для навчання і чим він вам подобається. Все на все добре. І au plaisir de vous lire, тобто з задоволенням вас почитаю. Так говорять французи. Au plaisir de vous lire. Чекаю на задоволення вас почитати. І привіт котикам, дякую тим, хто ставить лайки.